Нашому Господу за його найвеличайший дар усьому людству, за його благодать, яку він дав кожному з нас і завдяки якій ми тут з вами можемо збиратися. Сьогодні я хочу, щоб ми з вами трішки згадали саме за благодать, за Божий дарунок в контексті короткого уривку, який записано в посланні Ефесянам, другий розділ з першого по десятий вірш. Коли я ділився ним зі своєю малою групою, я почав над ним розмірковувати, і я щось знайшов нове для себе, щось нове в тому звичайному тексті, який вже багато разів читав. І це, я зрозумів, що це гарна тема для проповіді. Я вдячний Богові і за малу групу, яка є натхненням для проповідей. Так що група, група мала, слухайте, це я вам ще не казав. Ми про це не спілкувалися. Давайте прочитаємо коротенький уривок, десять віршів, і спробуємо подивитися, який сенс закладений в них. Що, окрім спасіння, благодать дає нам. Будь ласка, доставайте свої Біблії. Вони нам знадобляться, щоб працювати з текстом, перевіряючи мої слова. У кого вони є в телефонах, у кого є друковані. Відкриваємо Ефесянам другий розділ з першого по десятий вірш. Апостол Павло пише: «І вас, котрі були мертвими через ваші переступи і гріхи, в яких ви колись жили за звичаєм цього світу, як і князь, який панує в повітрі, згідно з духом, що тепер діє в синах непокори, між ними всі ми колись жили в пожадливостях нашого тіла, виконуючи волю тіла та думок, були від природи, як і інші, дітьми гніву. Але Бог, який багатий на милість, через велику свою любов, якою нас полюбив, нас, котрі були мертві через наші переступи, оживив разом із Христом. Адже ви спасені благодаттю. І воскресив нас разом з Ним, і в Ісусі Христі посадив разом на небесах, щоб у доброті до нас в Ісусі Христі в майбутніх віках показати надзвичайно велике багатство своєї благодаті. Адже ви спасені благодаттю через віру. І це не від діл, це Божий дар. Не від діл, щоб ніхто не хвалився. Тому що ми Його творіння. Ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували. Сьогодні ми будемо працювати з цим, з цим текстом. І за традицією, щоб зрозуміти, що мав на увазі автор цього листа, тобто апостол Павло, і що повинні були розуміти перші слухачі, жителі міста Ефес, нам потрібно згадати історичний контекст цього листа. І так, портове місто Ефес. Це було третє за кількістю населення місто у римській провінції Асія. Це було туристичним центром того регіону.
Центром релігійного туризму, бо там був величезний храм богині Артеміди, одне з сьомих, сімьох чудес того часу, який надавав паломникам з усього світу різноманітні послуги. І це приводило до того, що там було дуже багато різних націй і народів. Там звучало дуже багато різних мов і звучали різні мелодії. Хтось повертався на батьківщину після паломництва, а хтось залишався там жити, щоб торгувати або ставати частиною туристичного бізнесу. Такий собі Вавилон. Це дуже схоже на нашу Одесу, а, точніше, на сьомий кілометр. Також там була в цьому місті еклесія, Божа церква, церква послідовників вчення Ісуса з Назарету, якого називали Месія. Засновником цієї церкви був автор цього послання, апостол Павло. За його приїзд в Ефес ми можемо читати в діях апостолів. На час написання цього листа апостол Павло був ув'язнений. А пастором тої церкви був його учень Тимофій. І як ви пам'ятаєте, всі послання, тобто листи Павла, він писав їх не нам з вами. Не ми були адресатами їх, а він писав їх церквам того часу, в яких виникали якісь проблеми, і він відповідав на них. Була якась проблема, і Павло писав саме цій церкві, відповідаючи на цю проблему. Так ось, яка ж була проблематика у Ефеській церкві? Як я казав вище, у місті було багато різних народів, з різними традиціями, з різним релігійним бекграундом, тобто минулим. І ось увесь цей людський компот потрапляє до церкви бідного Тимофія. Чому бідного, то це ми можемо читати в посланні до Тимофія. Там окремо Павло його жаліє. Так ось усе це різноманіття людей якраз і становило ту проблематику, на яку відповідає апостол Павло в своєму посланні до Ефеської церкви. Усі різні, немає єдності. Просто уявіть собі церкву, зібрання, на яке прийшли, наприклад, строгі баптисти вісімдесятих-дев'яностих років, представники харизматичної деномінації, православні, п'ятидесятники, група байкерів, панки, пара циганських сімей, декілька повій, пара депутатів і представників бізнесу, які намагаються протиснутися в перші ряди. В кутку п'ють каву наркомани з молоддю готичної наружності, а поміж ними ходять свідки Єгови і намагаються всім вручити свої журнали. Уявили собі таку мішаніну, такий вінігрет? Так ось, це була приблизна картина буденності бідного пастора Тимофія. І як ви вважаєте, як будуть сідати в залі ці люди? Усі разом чи окремо?
Да, окремо. Десь, скоріш за все, по групках, по інтересах, десь сидіти будуть і дивитися один на одного з підозрою, шушукатись між собою. Це була головною проблемою Ефеської церкви, яку можна було прочитати поміж строк у цьому посланні. Хоча, насправді, це була проблематика усіх тогдашніх немонокультурних церков, які складались з язичників-іудеїв, що в Коринфі, що в Филипах, що в Солуні. Але зараз ми говоримо саме за Ефеську церкву, і згідно цього тексту, який ми з вами прочитали. Отже, усі різні. І це головний мотив цього послання Павла говорить про єдність усіх цих різних. Не про одноманітність, а про єдність а, різних. Як воно досягається? Як повинні жити усі ці різні один з одним? Що ж єднає це різне? Забігаючи наперед, я скажу, що це Божа благодать, яку Бог Отець дав усім нам через свого Сина, про що саме Павло і каже у першому розділі свого послання. Це записано Ефесянам один, сім, десять. Павло каже, Ефесянам один, сім, десять. У ньому маємо викуплення Його крові, тобто у Христі, прощення переступів згідно з багатством Його благодаті, яку Він безмірно помножив у нас у всякій мудрості та розумінні, відкривши нам таємницю своєї волі за своїм уподобанням, яке раніше наперед ухвалив у ньому для впорядкування повноти часів, щоб об'єднати в Христі все те, що на небі та що на землі. Об'єднати все. Усе це різноманіття, як на небі, так і на землі. Але як це працює? Як працює це об'єднання? Навіть тут в залі у нас нема однакових людей. У кожного є своя історія, свої смаки у їжі, свої смаки у одязі, зачісках, у музиці, у тому, як ми заробляємо гроші, як ми живемо. Так, деякі моменти можуть співпадати. І це робить поміж нас якусь спільність. І люди мають об'єднання якесь. Але ж не всі об'єднуються за цими співпадіннями. І ці, друзі, маленькі об'єднання, вони можуть створювати, створювати великі розділення. Особливо, коли більшість починає змушувати інших бути такими, як вони є. Хтось полюбляє старі пісні з збірника хвали і поклоніння, а хтось полюбляє щось більш новітнє і драйвове. Хтось вважає, що одягатися як прилічно святим – це форма одягу мого батька або дідуся, а для когось джинси і футболка – це вже дуже прилічно. Чи може це об'єднувати людей? Ні. Про що й свідчить нам історія Ефеської церкви. Коли в одному місті знаходяться різні люди з різних культур, з різними смаками, які надають перевагу різним речам. Нам потрібно об'єднуватись на, на більш фундаментальному рівні.
І що у всіх нас, таких різних, може бути спільного? Що може нас всіх поєднувати? Насправді, у всіх людей на землі є спільні моменти. І апостол Павло каже, перше, що поєднує всіх людей на землі, це, друзі, наша спільна природа. Перший, з першого вірша по третій, другий розділ. «І вас, коли котрі були мертвими через ваші переступи і гріхи, в яких ви колись жили за звичаєм цього світу, як і князь, який панує в повітрі згідно з духом, що тепер діє в синах непокори, між ними всі ми колись жили в пожадливостях нашого тіла, виконуючи волю тіла та думок, було від природи, як і інші дітьми гніву». Ми всі з вами, друзі, бней Адам, сини Адама. Ми всі з вами від природи були дітьми гніву, вважалися мертвими, навіть ті, які народилися у віруючих сім'ях і мали віруючих батьків. Духовно, на тому ж рівні ми були такі, які народилися і у цигансько-наркоманській родині. На це все вказує Павло. В тексті ми бачимо, що він робить розділення. У першому і другому вірші він каже, слідкуйте за текстом, він каже, і вас, котрі були мертвими, через ваші переступи і гріхи, в яких ви колись жили за звичаєм цього світу. Тобто Павло, як юдей, коли каже вас, ваші і ви, має на увазі увесь язичницький народ, не юдеїв. Що дуже розуміли люди того часу, бо весь світ тоді поділявся на неєвреїв, які не знали Бога живого, жили у темряві язицтва, не мали Слова Божого. І на юдеїв, народ Божий, який є світлом для світу темряви, які мають Слово Боже, і, як сказав сам Ісус в Євангелії від Івана чотири двадцять два, спасіння від юдеїв. Хіба може бути щось спільне у Божого народу і язичників? Але у третьому вірші Павло каже, вже не ви, а ми, маючи на увазі юдеїв, народ Божий. Третій вірш звучить так. Між ними, синами непокори, всі ми, юдеї, колись жили в пожадливостях нашого тіла. Божий народ жив в пожадливостях нашого тіла, виконуючи волю тіла та думок, були від природи, як і інші, дітьми гніву. Ми від природи були дітьми гніву. Тоді що нас поєднує? Що поєднує дочку пастиря в білому платічку, яка йде зі скрипочкою на музику після недільної школи, і п'яного в хлам панка, який валяється в калюжі і кричить пісні сектора Газа? Що може бути спільного між ними? Наша природа, друзі. Наша природа. В цьому для Бога, який є святий, який є абсолют чистоти, справедливості і досконалості, ми всі однакові, як усі інші. Ми усі діти гніву. А те, що ви вважаєте себе кращим за когось, достойнішим, правильнішим завдяки своїм зусиллям, вихованню, традиціям і смакам, то є ваша проблема, яка в свою ж чергу базується на тій ж самій природі.
І цей меседж від Павла був, як і для дуже правильних членів Ефеської церкви юдейського походження, які знали, як все повинно було бути правильно, так і для розумників з еллінською освітою і філософією, з бажанням усіх навчити, як воно повинно бути. Павло показує на їхню спільність у єдиному статусі. Ви всі діти гніву. І це наша спільність. А далі він робить акцент на другій спільності. Божій волі стосовно нас, дітей гніву. З четвертого вірша. Але Бог, який багатий на милість, через велику свою любов, якою нас полюбив, нас, котрі були мертві через наші переступи, оживив разом із Христом, адже ви спасені благодаттю, і воскресив нас разом з Ним, і в Ісусі Христі посадив разом на небесах, щоб у доброті до нас в Ісусі Христі в майбутніх віках показати надзвичайно велике багатство своєї благодаті. Чудовий текст, бо тут говориться саме про Бога. Давайте подивимося, що тут про нього говориться. Тут говориться, що Бог багатий на милість. Бог має велику любов до нас. Він оживив нас разом з Христом, воскресив нам раз, нас разом з Христом, посадив на небесах разом з Христом. І Він все це зробив для кого? Заради дітей гніву? Це говорить нам про нашу другу спільність. Спільність дочки пастиря і п'яного панка. Вона така, що Бог має одну спільну мету для них обох. Одну спільну мету. Бог має одну спільну мету для всіх нас з вами, друзі. Але Бог, який багатий на милість, через велику свою любов, якою нас полюбив, нас, котрі були мертві через наші переступи, оживив разом із Христом, адже ви спасені благодаттю, і воскресив нас разом з Ним, і в Ісусі Христі посадив разом на небесах, щоб у доброті до нас в Ісусі Христі в майбутніх віках показати надзвичайно велике багатство своєї благодаті. Ми усі рівні для Його святості. Для Його святості ми всі діти гніву. І Він має для всіх нас свою волю. Через любов дати милість, яка є Його Син. Через свого Сина оживити нас, воскресити нас, посадити на небесах і через доброту до нас показати багатство благодаті. Чому Він це робить? Оце питання. Чому Він це робить? Мені недавно скинули такий шорт, коротенький ролик, де один проповідник сказав дуже гарну ідею, яка торкнулася мене.
Чи задумувались ви, чому ви живете? Задумувались, чому я живу в цьому світі? Чому ви взагалі існуєте? Чому я, Нюняєв Микола, сорок сім років, збагачую атмосферу вуглекислим газом і метаном? Чому? Подумайте. Бо на фоні Всесвіту моє існування не має ніякого значення. Я ніяк не впливаю на існування галактики, хіба що тільки забруднюю землю, яку Бог дав нам для нашого управління. Чому я народився і живу? Подумайте, друзі. Відповідь така. Причина мого існування, того, що я з'явився в цей світ і став особистістю, то не тому, що я такий красивий і розумний. Ні, друзі, причина інша, і вона лише одна. Лише одна причина існування, бо так захотів Бог. Бог захотів, щоб я з'явився на цей світ. Він захотів, щоб з'явився кожен з нас. Окремо, особисто. Він знає кожного нас особисто ще до того, як був створений Всесвіт. Це його воля. І це, до речі, також те, що нас всіх об'єднує. Це також наша спільність. Ми всі тут на землі існуємо тільки по волі Бога, по Його бажанню. Він цього забажав. І Бог Отець хоче, щоб Ефеська церква це розуміла, щоб ми це розуміли. Немає когось особистого і когось достойного. Ми всі однакові в Його очах, за своєю природою. І Він усім нам дає свого Сина, бо хоче, щоб усі спаслись. І тому апостол Павло пише своєму учневі, пастору Ефеської церкви Тимофію, щоб той вчив свою різноманітну церкву ще одній спільності. Усі люди на землі є часткою Божого плану. Це записано перше, перше Тимофію, перший лист Тимофію, два, другий розділ з четвертого по п'ятий вірш. Перше Тимофію два, чотири, п'ять. Який бажає, тобто Бог, бажає, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини. Бог бажає, щоб усі люди спаслись і прийшли до пізнання істини, адже один є Бог і один посередник між Богом та людьми – людина Ісус Христос. Бог хоче, щоб спаслась і дочка пастиря зі скрипочкою, і п'яний панк, який лежить в калюжі. Щоб вони перейшли з розряду дітей гніву до розряду дітей Божих. І зробити це можливо тільки через Божу благодать, яка є оцей один посередник поміж Богом та людьми, людина Ісус Христос. І це наступна спільність, яка повинна поєднувати нас. Тих, хто має спільну природу, дітей гніву, тих, яких Бог хоче спасти.
І цього людина сама не може зробити ніякими справами і ділами. Бо в восьмому вірші другого, посла... другого розділу послання до Ефесян написано, восьмий вірш. «Адже ви спасені, спасені благодаттю через віру. І це не від вас, це Божий дар. Не від діл, щоб ніхто не хвалився». Ми поєднуємось єдиним джерелом спасіння, даром Божим, Його благодаттю. Ми всі різні поєднуємося Божою благодаттю. Тобто Бог простив усі провини. Бог простив тобі усі провини, якщо ти віриш в це. Бог простив мені усі провини, якщо я вірю в це. Усім нам Бог простив, усім людям на землі Бог простив провини минулі, теперішні, майбутні, якщо ми приймаємо це, якщо ми віримо в це. Так чим ми тоді можемо гордитися чи хвалитися? У цьому ми всі ж однакові. І усвідомлення цієї істини повинно бути стати відповіддю на проблеми Ефеської церкви, отою різноманітною, якою ми з вами собі уявляли. Бо прийняття благодаті – це найвеличніший усміритель усякої гордині, самозакоханості і самоправедності. Чому? Тому що неможливо прийняти цю третю єдність, Божу благодать, без тих двох, які були раніше. Перше, що я зіпсований і я недостойний, у якому б статусі чи званні я б не був, які б справи я не робив. Друге, що Бог любить мене і хоче мого спасіння. Третє, тому Він дає мені це спасіння через жертву свого Сина. У, у тому ми усі однакові, у тому ми брати і сестри. В Ісусі Христі ми усі один народ, як юдеї, так і язичники. І наш Цар, наш Господь. В Ісусі Христі ми маємо одну культуру, вчення нашого Господа і Вчителя. В Ісусі Христі ми всі маємо доступ до єдиного Бога і поклоніння Йому, Небесному Батьку. В Ісусі Христі ми всі маємо єдине майбутнє, вічне життя разом з Богом. А усе, що було до цього, усі ці мої досягнення, мої статуси, мій досвід, мої капітали не мають ніякого значення. Як писав апостол Павло в церкві у Філіппах, Філіппійцям три, сім, одинадцять. Але що було для мене надбанням, те я визнав заради Христа за втрату. І взагалі все визнаю за втрату, порівняно з величчю пізнання мого Господа Ісуса Христа, задля якого я все втратив і вважаю за сміття, аби здобути Христа і виявитись в ньому не зі своєю праведністю, яка від закону, але з тією, що через віру в Христа, з праведністю, яка від Бога через віру, щоб пізнати Його і силу Його воскресіння, і бути спільником у Його стражданнях, уподібнюючись Його смерті, аби якось досягти воскресіння мертвих.
Благодать – це Божий дар, який я або приймаю і змінююсь, і перехожу від статусу дітей гніву до статусу дітей Божих, яких Він через свого Сина оживляє, воскрешає, садить на небесах і через доброту до нас показує багатство благодаті, що приводить мене до єдності з усіма такими різними людьми, і я починаю цінувати і поважати це різноманіття. Я починаю бачити в цьому Божу красу і велич Його задуму, підкорюючись Його волі, бо Він захотів, щоб оці всі різні люди існували. Це Його задум, це Його план. Або я не вірю в усе це. І я так залишаюся жити у статусі дітей гніву, продовжуючи жити, як і жив раніше, за звичаєм цього світу, в пожадливостях свого тіла, виконуючи волю тіла та думок, продовжуючи вважати, що саме я пуп землі, і все повинно бути так, як я вважаю за правильне. Але і на цьому ще не все. Остання єдність, яка починається після того, як ми приймаємо Божу благодать. Ми стаємо новим творінням, новим народом, у якого є місія, задача, яка записана в десятому вірші Ефесянам два, десять. Тому що, тому що ми Його творіння, ми створені в Христі Ісусі для чого? Для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували. Перебували, друзі, означає постійний процес. Це неодноразово перевів бабушку через дорогу і все. Це постійний процес. Добрі справи, вони як у мене вдома, на роботі, на службі, на вулиці, в церкві. І навіть в церкві я повинен добрі діла творити. Чому я повинен це робити? Чому це повинно стати моєю природою? Тому що Бог добрий. Бог добрий. Чому я повинен бути добрим? Бо мій Бог, він добрий, Бог добрий, він добрий. Та не всі люди можуть це побачити і відчути. Бо світ наповнений щоденним злом, яке роблять люди. Зло – це справа наших рук, друзі. І не треба в цьому Бога винити. Бо Бог є джерелом всього доброго, а ми є джерелом всього зла. І ми через Ісуса Христа починаємо це розуміти і відчувати, що Він добрий до нас. Починаємо помічати в усіх гарних речах доброту Божих рук, відчувати Його доброту у щоденних подіях і справах. І починаємо розуміти, що навіть сама благодать є проявом Божої доброти.
Четвертий вірш. Але Бог, який багатий на милість через велику свою любов, якою нас полюбив, нас, котрі були мертві через наші переступи, оживив разом із Христом, адже ви спасені благодаттю. І воскресив нас разом з Ним, і в Ісусі Христі посадив разом на небесах, щоб у доброті до нас в Ісусі Христі в майбутніх віках показати надзвичайно велике багатство своєї благодаті. Ми Його творіння, продукт Його доброти. Ми повинні стати носіями Його доброти. І тут починається, починаємо розуміти сенс різноманіття, за яке Павло буде казати далі у своєму посланні. За дари й таланти, за ролі у спільності, які Бог доручає виконувати. Все це для того, щоб ми робили добрі діла, добрі справи. І коли ми робимо добрі діла іншим, ми являємося проводниками Божої доброти для інших. Через нас Бог робить добро. Ми відкриваємо багатство Божої благодаті, добро даром один одному. І не тільки своїм по вірі. Бо, можливо, наша добра справа стане тим єдиним свідченням для людини в пітьмі, що Бог є добрий навіть для такої зіпсованої людини. І це стане нашим першим кроком, і це стане першим кроком до його каяття. А це значить, що треба йти робити добрі справи, щоб ставати свідком, не свідком Єгови, а свідком Божої благодаті. Да й взагалі, добро один одному – це те, що поєднує людей. Ми ж об'єднаємось, коли добро один одному робимо, правда? Це те, що стирає кордони між людьми і відкриває серця один до одного. Це, ще пови... це, це те, що повинно бути, було підняти єднання у той церкві в Ефесі. Це те, що повинно їх було поєднати з усім тим різноманіттям людей. Божа благодать, яку не, прийня... не прийняти без віри, без розуміння своєї природи, без прийняття Божої волі стосовно людей. Це те, що поєднує різних людей. Божа доброта і наші добрі справи. Це, це поєднує, поєднує людей з різних культур, з різними смаками, з різними традиціями. Чи актуально це посилання, яке було адресовано церкві майже дві тисячі років тому назад, зараз для нас з вами? Кожен з нас сам може зробити цей висновок. А я вважаю, що так. Бо природа людини не мінялась з того часу, а Божа благодать діє по цей день. Бог досі хоче, щоб усі люди спасалися і досягали пізнання істини. Його доброта як тоді, так і зараз виливається на нас із вами. І те, що ми можемо зараз збиратися і спілкуватися, це ще один доказ цього. Бог добрий, Він зберіг нас. Так давайте ж будемо ділитися цією добротою з іншими.
Будемо добрими один до одного, приймаючи наше різноманіття як прояв Божої волі. І хай Господь благословить нас бути слухняними Його волі. Хай благословить нас мати єдність у добрих справах один для одного. І хай наша доброта виливається на оточуючих нас людей, на цей світ, як свідчення Божої любові для Його слави. Щоб усюди благословлялося Його ім'я. Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Давайте помолимося. Батько Небесний, святий і благословенний, я дякую Тобі за Твого Сина, якого Ти віддав за викуплення наших гріхів. Я дякую Тобі за те, що